І усім привіт! І сьогодні ми побудуємо спайка за одну хвилину, 10 хвилин і за цілу годину. Так, спайка з Бравл Старса, який, я не знаю, вже ще хтось грає в Бравл Старс взагалі? Ну, бо останній раз, коли я чув взагалі слово Бравл Старс в своєму житті, це, напевно, було роки 2 чи 3 тому, що мені щось друзі розказували. А зараз він, ну я не знаю, що він з ним зараз. Напишіть в коментарях, а я буду починати будувати барабанний дріб і ось спайк за одну хвилину. Ну, я по пам'яті по більшій частині будував, от саме першого я будував по пам'яті. І, ну, по-моєму, у нього інші штани. Я тільки знав, що тепер у нього які там оранжеві чи червоні штани. Чи взагалі зелені. Блін, я не пам'ятаю, які в нього штани, але, ну, є того червона шляпочка, знаєте, ота квіточка, він ж кактус. Я йому зробив ось таку червону квіточку зверху на голові спеціально. І в нього також ось тут, ну, є личко таке, і ззаді спеціально закрив ще один шар, щоб не було з двох сторін його лице. Ну, лице таке, типу, йоу, здорово. Ну, одним словом, якийсь мем, або, ну, ви зрозуміли. Але в 2D, ну, нормально, нормально. Ще й для такого масштабу. За хвилину взагалі я здивований, що я таки побудував за одну хвилину. Але, ну, щось тут трошки не хватає, тому давайте, напевно, перейдемо до наступного спайка. Ні, ще не перейдемо. О, зараз. Жик. Ой, але чекайте, я забув показати вам реплей. Ану, заново. Ось, а тепер можна я вам і показати його. І ось такий в мене получився спайк за 10 хвилин. Взагалі я здивований, що він, ну, такий прям непоганий. Він хоча і в один блок, але, ну гляньте на нього, у нього таке личко прикольне, якщо чесно, мені найбільше зі всього сподобалось його личко. Він таке: здорово, я дуже добрий, от чисто таке личко. Але в нього, як бачите, вже в руці я навіть зробив йому зброю, в нього в руці кактус, який він кидає в грі. Ну, я ніби його мав навіть в грі, до речі. Ну, та, я достатньо багатий був.
I am the one, don't weigh a ton, don't need a gun to get respect upon the.
Шортики в нього вже оранжеві, бо я глянув на картинки, виявляється, що вони мають бути оранжеві. Якщо то та картинка. Кофточка в нього така фіолетова. Достатньо, до речі, гарна. Собі теж хочу таку. То що, чекай, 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 чекай. Отак гарніше, ніби він такий прям блатний, блатний. Ногу йому перекосило, але я хотів просто зробити, типу, він так ногу в бік трошки відставив, бо якщо вона рівна, то він виглядає дуже сильно прямим. Так він якийсь кривуватий і щось додає свого це.
Також, як бачите, в нього є ось ця червона штучка, також як в минулому. Ну, вона вже тут попроще, тому простіша, тому що, ну, він в один шар зроблений. Хоча можна було б і ще щось зробити, але вже хай буде. І що ще можу розказати? Руки в нього, то тяжко назвати руками. Давайте ще оглянемо кактусик, бо я його так швиденько-швиденько перебігся і сильно про нього нічого не сказав. В нього тут оранжевий, бо я не встиг дістати жовту вовну. Ось таке рожевий цвіт, якби кактуса, і голочки. От це геніальний хід моїх думок. Я поставив голочки, це як типу кнопки, березові кнопки. Вони якраз підходять під колір і за формою, ніби це голочки. А так, знаєте, можете написати в коментарях, чи він вам подобається, бо мені особисто він достатньо сильно сподобався. Раз, два, три. Ні, не працює так. Перше підпишіться на канал або хоча б поставте лайк. Раз, два, три. Хобана. Чинозис, чинозис. Давайте перше оглянемо бокову побудову, яку я просто так побудував, бо в мене лишався час. Ну, це простий такий кактусик, темно-зелений, з квіточкою. Ну, я не знаю, на що його, мені просто було нудно, я вирішив його побудувати. Але я забув кнопочки поставити березові. Та, забув, на жаль, поставити кнопочки березові. Як бачите, він такий трошки широкий, широкий, блатний, блатний. Нога в нього так само тут. Ну, тут вже дві ноги трошки по-різному. Ось ця так стоїть вперед трошки, а ця вбік висунута. І навколо він має знову ті свої штанішки такі, або шорти, або труси оранжевого кольору. І шубку, але того разу я взяв, по-моєму, світлішу вовну. Ну, чекайте, зараз гляну. Так, там була темніша, тут світліша. А я думаю, що він мені не подобається. Треба було все-таки темнішу брати. Лице в нього тепер вже таке ой, здоров! Таке більш веселе порівняно з минулим. Та й взагалі він якийсь тут веселіший виглядає, як на мене. От навіть рука тут в нього вверх піднята. Одна вниз, друга вверх. То що руки якісь в нього худенькі. Шубка його прям, ну, навколо так обходить, облазить, прям, ну, навколо-навколо, якщо я зараз можу повністю його обійти. Ось така от шубка в нього, прям суттєво велика. І червона ось така квіточка. Ну, квіточка, якщо чесно, вона вийшла достатньо непоганою. Ну, реально, достатньо непоганою. Вона виглядає найкраще зі всіх, що я до того робив. Ну, бо вона так вписалася, прям вписалася. Ніби і не завелика, і не замаленька, хіба що, чекайте, може отак було б краще. Ну, зараз гляну. Ні, так гірше. Так гірше, так гірше, правда?
Найкраще так, як я зробив зразу. Ось так і хай буде, як на мене. Але якщо що, можете написати в коментарях, я перероблю. Так, в нього ще ну, він повністю всередині, якщо що, заповнений. Цього разу. Бо з ким там, з Патріком я його не заповняв, до речі, всередині, я ніби казав. І друга рука, і тут в нас такий самий кактус, як в минулого. От такий маленький ручний кактус з жовтою, що там, пилок є, і ось такі рожеві пелюстки. Ну, достатньо непогано вийшло, тільки, знаєте, от взяти, ось просто взяти ось цю штучку. Жаль, що залізної кнопки нема. Так би залізну було б взагалі шикарно. І отако просто порозставляти. Я не розумію, чому я це не зробив. Ну, дивіться, як воно дивіться, зараз просто покажу. Ну, просто на очах перероблюється, ну, набагато гарніше так виглядає. Ось і, ну, це вже щось. Вже воно має якийсь об'єм чи що. Так, ще знизу було б добре, звичайно, але, ну, так, то таке, то вже в кожного свій смак. Ну, я ще додам, ще тут також. Ось, все. Звичайно, тому теж не вистачає, але це вже таке, знаєте. Це вже для особистого просвітництва, а я не хочу таким займатися поки що. Ну, получився він достатньо непоганий. І тому прошу написати, який спайк з тих всіх найкращий. От просто написати в коментарях, який вам найбільше сподобався. І, ну, знаєте, щоб було цікавіше, я кожного з них назву. Це Боб. Ось цей попередній, давайте назвемо його Толік. Я не знаю, що Толік, хай буде Толік. І ось того, що найдальше, ну, його назвемо, я не хочу нікого образити. Тому давайте його назвемо, як би його назвати? Берчик, хай буде Берчик. Все, Берчик, Толік і ось там Боб. Ніби Боб. Я ж його Боб назвав. Так, Боб. Напишіть, який вам найбільше сподобався з них всіх. А на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па!